Друзі, перші про головне поїхали. Пекельна ніч для Москви. Їх попереджали. Понад двісті дронів б'ють по різних об'єктах Російської Федерації, а також по нашому поки що тимчасово окупованому Криму. В Москві знову почалося після останніх вибухів. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього у місті навіть перекрили рух. Д Р Г Р Д К та Свобода Росії прорвалися сплячі. Д Р Г також почали активну діяльність, відкрили вогонь по мостах через Москву-ріку. Причина, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про важливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають у бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту та заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. У той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на Даніловському мосту. Під час ешелону руху з важкою технікою танки пішли під воду. Ф С Б істерить про диверсію. Друге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав у лютому. Район оточили, зв'язок потушили, пише телеграм-канал «Топор Помста». У той же час на фоні почали бунтувати і десантники. Десятки генералів Р Ф уже проти війни та вважають окупацію сильно критичною та патою. Крім того, крім їх бісить те, що вони воюють на Запоріжжі, а їхні будинки захоплюють Р Д К. Армія деморалізована, російський добровольчий корпус, представники якого ведуть бої на території Р Ф, заявляє про просування разом із силами З С У. Українські війська продовжують бойові дії на території Росії, зокрема в Білгородській області. За даними російських військових блогерів, тривають зіткнення. У західні аналітики заявляють про просування України на кілька кілометрів, пише Reuters. У п'ятницю низка російських військових кореспондентів заявила, що українські підрозділи перебувають в Білгородській області та ведуть бої з російськими військами. Водночас ні Київ, ні Москва офіційно не підтвердили цю інформацію. Міністр оборони Росії раніше заявляло, що його війська відбили кілька спроб українських сил прорвати кордон в Білгородській області. Збройні сили України отримують від коментів щодо цих подій, а може бути пов'язано з питанням оперативної безпеки. Водночас президент Володимир Зеленський під час прес-конференції у Києві зазначив, що українська армія здійснила певні кроки за межами Курської області для зменшення тиску на українські позиції. Представник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко припустив, що українські сили можуть діяти в Білгородській області з метою нейтралізації загрози з боку російських військ, які концентруються поблизу кордону. Російський військовий блогер Рибар, який має понад тисяча один і три мільйона підписників, повідомив про запеклі бої в населеному пункті Попівка, де сторони активно використовують дрони для ударів. Телеграм-канал Two Majors заявив, що російські війська ведуть оборонні операції. Ще один російський військовий блогер Архангел Спецназа повідомив про бої у селі Демидівка, заявивши, що там перебувають оточені українські військові. Незалежних підтверджень цієї інформації немає. За оцінками аналітиків, перша операція українських сил може бути спрямована на відновлення відволікання російських військ, які ведуть активні бойові дії в Курській області.
Військовий блогер Рибар стверджує, що Росія вже перекинула підкріплення до Білгорода з Гоптівки Курської області. Фінський військовий аналітик Емілія Кастехмені з Blackbird Group заявляє, що українські війська могли прорватися перші російські оборонні рубежі і просунутися на три-чотири кілометри вглиб території Р Ф. Українці теоретично можуть взяти на ще кілька сіл з прикордонної зони, але це не те, що означає прорив. Це був би невеликий тактичний успіх, але на Демидівському напрямку на оперативному чи стратегічному рівні можна досягти дуже мало. Немає незалежного елемента несподіванки, і російська присутність у цьому районі достатньо сильна, щоб принаймні проводити здебільшого успішні оборонні операції, сказав він Reuters. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.